Спільна українська творчість. В Івано-Франківську у виставковій залі Національної спілки художників України відкрили вже п'яту виставку художників в межах проєкту «У пошуках ідентичності». Експозиція об'єднала творчість восьми сучасних живописців з різних міст України – Івано-Франківська, Коломиї, Тернополя, Львова. Митці представили тридцять полотен. Авторкою проєкту є Галина Новоженець, львівська мисткиня та мистецтвознавиця. Каже, ідея зародилася ще у дві тисячі шістнадцятому році.
Мені як митцеві, як мистецтвознавцеві дуже захотілося якоїсь альтернативи. І хоча я людина є зайнята, я все ж таки вирішила розпочати цей проект. Це була спочатку одна виставка, яка відбулася в сімнадцятому році вже, бо готувала її у Львові в Палаці мистецтв. І виставка продемонструвала, що українське мистецтво, воно може бути модерним, сучасним, стилістично новим і одночасно зануреним в українську народну і сакральну естетику.
Художник з Коломиї Василь Андрушко презентував дві роботи сакральної тематики. Розповідає, працював над ними близько двох місяців.
Це Голгота. Е, ну, в такому поданні якомусь, ну, я знаю, як я вважав за потрібно, та й, та й ось так. Тут персонажі, от, крім Ісуса, тут є ще два персонажі із тих хрестів. Там є якісь е, тканини, там є старий мішок. І ну, от я собі так мислив таким чином. І, ну, власне кажучи, акрил в основному та й олія.
До виставки доєднався і митець Тернополя Володимир Чорнобай. Художник представив роботи, на яких зображені спогади з власного дитинства.
Це ремінісценції, ремінісценції Кубань. Я виріс, ну, можна сказати, від народження до десяти років на Кубані. Виховувався, ходив, почав ходити до школи. І це якби моє, мої ремінісценції, спогади, мої якби дитячі, якби, правду кажуть, що з віком вертається дитинство. І якби це мені дає привід згадати моє дитинство.
Думкою щодо творчого проєкту «У пошуках ідентичності» поділилася мистецтвознавиця Національної спілки художників України в Івано-Франківській області Вікторія Типчук.
Проект, який росте, який змінюється, який щораз охоплює нових авторів, нові локації, нові експозиції. І сьогодні ми маємо за честь приймати цю виставку у нас. Звернутися і осмислити питання ідентифікації у сучасному образотворчому мистецтві. І це коло питань куратор спробувала десь розв'язати на прикладі робіт сучасних авторів з різних шкіл, різних територій, різних міст.
Творчий проєкт планують презентувати в Коломиї, а далі в Одесі та Харкові. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».